Доброго дня. Ровер їде, тільки він їде на прогулянку. Зараз його десь припаркую. У мене сьогодні вихідний. Хоч короткий, але маємо вихідний. Їдемо далі. Так, чекаємо зеленого. Колеги на двохколесних поїхали, але я законослухняна людина, так що я чекаю. Вихідний, вихідний, коротенький вихідний, але я вирішив, піду до парку. Їдемо далі. Продовжуємо рухатися потихеньку. Ремонт йде трамвайної лінії. Але в нас тут зелена вулиця. Да, вихідний коротенький в мене сьогодні, а завтра вже до праці. Але нічого, що маємо, те маємо. Піду до парку, парк Полудневий називається, дуже частенько люблю там прогулюватися. І на ніч, думаю, схожу. Так що не переключайтеся, буде далі. Доброго дня ще разок. Ну ось я іду коротенько повім ще. Так, ну, коротенький вихідний, але зараз пройду до парку Полудневого, а там ще трошки наговоримо. Все найкраще. Ну ось хочу ще коротенько показати озеро з цього боку, з цього берега. Дуже гарно тут. Зараз постараюся, якщо впишуся в час, перейти на той берег. Там кафешки, там є і отак, атракціон якийсь був для дітей. Так що підемо. Ось дивіться, яка верба. Яка верба прекрасна. Як коси якоїсь дівчини. Коси дівчини прекрасної. У нас багато що. Красива природа, дуже гарна. Гарно люди прогулюються. А звідси ще, дивіться, прекрасно, прекрасно. А яке дерево гарне. А коли дуже спекотно, під цим деревом дуже прохолодно. Отакий маємо будинок. <laughs> Це як будинок. Якби мені тільки встигнути, щоб ті вписатися. Дивіться, яка прекрасна. Яке прекрасне дерево. Красота. Он там фонтанчик. І йдемо, прямуємо до, на той берег. Ось. Тут і качечки відпочивають. Тут і риба є, але ніхто її не ловить. Тому що заборонено, і купатися заборонено. Ось гарне місто. І місце гарне, і місто гарне. Ось. Щось було, якийсь атракціончик був.
Так, якесь було для дітей щось, якісь фільми. Ось місце дуже гарне таке відпочивати. Дивіться, і лавочки, і вигляд звідси на, з цього берега на фонтанчики, на озеро, природа. Це все тішить, радує. Кава, чай, капучино, хто хоче. Там ось далі є, бачите, кафешки, де можна чисто відпочити, посидіти, перекусити, ну хто що хоче. Так що і там далі є площадка, де проводяться, бувають концерти живої музики. Я колись був, дуже прекрасно. Пам'ятник Шопену. Ми говоримо Шопен, але чомусь на пам'ятнику написано Шопін. Не знаю, чи я встиг хвилини ті вписатися, які дає на коротке відео YouTube. Все найкраще всім. Підписуйтеся, ровер буде їхати, але це буде завтра. Все найкраще.